Лист до Олімпіади святого Йоанна Золотоустого, п'ятий. Збільшилися ваші муки, знову влаштовані більш просторі місця боротьби, більш довгі скачки на аренах, більше полум'я роздуває гнів ваших зловмисників. Але не треба бентежитися і лякатися. Навпаки, саме тому і варто особливо радіти і веселитися, увінчуватися і торжествувати. Якби ви в попередні часи не завдали дияволові смертельних ударів, то цей звір не розлютився б до такої міри, щоб піти далі. Те, що він нападає сильніше, накидається, що виявляє більше безсоромності і виливає більше отрути, це служить доказом як вашої мужності і перемоги, так і його тяжкої поразки. Так було й щодо блаженного Йова. І тоді диявол, після того, як був переможений через позбавлення праведника майна і втрати дітей, подаючи яскравий доказ того, що отримав важкі рани, кинувся до голови горя, облоги тіла, джерела черв'яків, хору ран. Це я називаю хором, вінцем і роєм незліченних нагород. Але й на цьому він не зупинився, ні. Коли в нього вже не залишалося жодного іншого засобу, бо викликав ту хворобу як крайню межу горя, він знову став пускати в хід інші хитрощі, налаштовуючи дружину, підбурюючи друзів, збуджуючи і роблячи зухвалими слуг, ятрячи всім цим його рани. Те ж саме не перестає він чинити й тепер, однак на свою ж голову, бо завдяки цьому ваші справи з кожним днем стають більш сяючими, величнішими і світлішими. Багатство ваше примножується ще більше, вигода ще більш щедра, виявляються один за одним безупинні вінці, через самі прикрощі неабияк зростає ваша мужність, і підступи ворогів укріплюють ваше терпіння. Такою є природа мук. Тих, хто покірно і мужньо переносить їх, вони роблять вищими за біди, вищими за стріли диявола і навчають нехтувати злими підступами. Так і дерева, котрі ростуть у тіні, бувають слабкішими і менш здатними до плодоносіння, а ті, котрі зазнають різних змін клімату і піддаються нападам вітрів і спекоті сонячних промінів, міцнішають, буяють листям і вгинаються від вагою плодів.
Так буває зазвичай і на морі. Ті, котрі вперше зійшли на корабель, хоч би й були б вони й досить мужніми, через свою недосвідченість бентежаться, бояться, зазнають запаморочень. А ті, котрі перепливали багато морів, перенесли багато буревіїв і підводних скель та стрімчаків, нападу морських звірів та підступності морських розбійників і піратів, котрі переживали постійні морські бурі, ті сидять на кораблі з більшою відвагою, ніж інші ходять по землі, сідаючи не всередині в основі корабля, а на самих його бортах, стоячи без остраху і на носі, і на кормі. Так само і ті, котрі спочатку на очах усіх лежали з тремтінням і страхом, після того, як переживуть велику бурю, і канат тягнуть, і вітрила розтягують, і за весла беруться, і сміливо бігають по всьому кораблю. Отже, нехай ніщо із того, що відбувається, не бентежить вас. Вороги мимоволі поставили нас у таке становище, що ми не можемо зазнати зла. Витративши всі свої стріли, вони цим не досягли нічого, крім того, що накликали на себе безчестя і глузування, і їх усюди сприймають як ворогів усього світу. Такою є відплата зловмисникам, таким є кінець воєн. Ах, яка велика чеснота виявляти зневагу до земних речей! Через зловмисників вона отримує користь, через зловмисників увінчується, через тих, хто чинить зло, вона починає сяяти сильніше, через тих, котрі намагаються знищити її, вона робить тих, котрі дотримуються її, більш сильними, більш піднесеними, нескоримими, нездоланними, такими, що не мають потреби ані в зброї, ані в списах, ані в мурах, ані в ровах, ані в вежах, ані в грошах, ані у військах, а тільки у твердій волі і непохитній душі, і осоромлює всяку людську зловмисність. Отже, моя боголюбива господине, постійно повторюючи це і собі, і тим, котрі разом з тобою ведуть цю прекрасну боротьбу, збуджуй душі всіх, набирай свій бойовий стрій, щоб для тебе був подвійний і потрійний і багаторазовий вінець чеснот, як за те, що сама терпиш, так і за те, що й інших спонукаєш до того ж. Переконуй їх покірно переносити все і зневажати тінями, нехтувати обманом сновидінь, зневажати брудом і зовсім не говорити про дим, не думаючи, що тягарем для вас є павутиння, і бігти мимо гниючої трави.
А саме цим, а то й ще мізернішим, є марнота людського благоденства. І нелегко можна знайти образ, який би точно відображав його марноту. Крім цієї своєї мізерності, воно ще приносить тому, хто сильно жадає його, і чималу шкоду не тільки в майбутньому віці, але й у цьому житті, і навіть у ті дні, коли ним насолоджуються. Подібно як чеснота саме в той час, коли зазнає нападу, тріумфує і процвітає, стає світлішою, так і порок саме в той час, коли йому прислуговують і лестять, виявляє своє безсилля і робить себе предметом неабиякого сміху і крайньої зневаги. Скажи мені, хто насправді більш був гідний жалю, ніж Каїн, і саме в той час, коли він, здавалося, здолав брата і отримав над ним верх, і був переповнений злістю і гнівом, гнівом беззаконним і мерзенним. Що більш гріховне за ту правицю, котра, здавалося, перемогла, правицю, котра завдала удару і вчинила вбивство, і за той безсоромний язик, який замислив хитрість і розкинув сіті. Але навіщо я говорю про члени, які вчинили вбивство? Все тіло несло покарання, будучи постійно віддане стогону страху. О дивні діла, о надзвичайна перемога, о нечуваний трофей! Забитий і лежачий мертвим увінчувався і прославлявся, а той, котрий переміг і отримав верх, залишався не тільки неувінчаним, але саме за цю перемогу і був покараний, відданий нестерпним карам і постійним мукам. Уражений і померлий обвинувачував того, хто рухався, жив і говорив. Безмовний обвинувачував того, котрий говорив, а краще сказати, навіть не померлий, а тільки кров окремо від тіла мала для цього достатньо сили. Таким є багатство людей доброчесних, навіть померлих. Таких великим є горе негідних, навіть живих. Якщо ж такими є нагороди під час самої боротьби, то уяви, якими великими будуть винагороди після змагань, під час відплати, під час роздачі тих благ, які перевершують усяке слово. Печалі, якими б вони не були, заподіюються людьми і відображають негідність тих, ким вони спричиняються. А дари й нагороди даються від Бога, тому вони є такими, якими повинні бути дари, що подаються з боку невимовної щедрості.
Отже, радій і веселися, носячи вінок, тріумфуючи, зневажаючи жала ворогів більше, ніж дехто бруд. Постійно сповіщай нам про своє здоров'я, щоб ми від цього отримували велику радість. Адже ти знаєш, що для нас і для тих, котрі перебувають на самоті, буде чималою розрадою, коли будемо постійно довідуватися про твоє здоров'я. Будь здорова!